Вперед. І ось ми можемо з вами пробудувати рівнобічний прямокутничок, з якого ми потім побудуємо нашу сферу. Давайте уточнюємо це все. Акуратно будуємо цей рівнобічний прямокутник легкими, легкими лініями. Легкими, легкими лініями. Пробудували. Проводимо що? Знаходимо його центр, проводимо діагоналі. От, провели діагональку, перевірили. Більш-менш нормально. От, провели діагональку. Ось у нас. Ні-ні-ні-ні. Щас, щас, щас. То що трішечки я напартачив так. Не трішечки, а сильно. Щас, хвилинку. Не подобається мені. Щас і все ще перевіряємо висоту прямокутника до його ширини. Трішечки, трішечки ширину, да, роздав. Треба його щас більш буквально на дуже небагато. І перевіряю. Раз. І перевіряю, ось у мене моя улюблена, блін, сторона. Ставимо засічку, не проводимо під правілку. Засічку поставили. Провели, якщо складно провести повністю лінію, але ніяких проведінь ліній під лінійку. Ніяких, шановні. Ось у нас точка центру.
Ось вона де. Можемо поперевіряти відстані всі. Нормально. Ну, нормально, сильно не відхилилася. Тепер, давайте тут все зайве теж поприбираємо, навкруги все. Тепер проводимо дотичні. Від точки центру проводимо горизонтальну лінію. Один діаметр, тобто дотичні до цих сторін. Зараз я загострю олівчик. Оцей, в принципі, і так гострий, ще трішечки загострю. От, нормально, от провели ми. Тепер ми можемо з вами ще поставити собі допоміжні точки, взяти радіус і відкласти радіус на цій діагоналі. І отримати, ось ми отримали одну точку, от ми отримали другу точку. От вона. Давайте це заакцентуємо, приберемо весь мусор тут. І акуратно промалюємо. Ось у нас точечка, ось у нас точечка, ось у нас точечка. Бачите, ми вже один сектор можемо сміливо з вами побудувати. Але не поспішаємо, вимірюємо все. Геометрія наш друг. Ми любимо геометрію. Хто не любить геометрію, той помиляється, він насправді її любить. Вся художність, вся фантазія має чітку математичну основу, насправді. От ми поставили, от ми поставили, от ми поставили.
Теж можемо перевіряти, не тільки відкладати радіус тут, а й, припустимо, у нас ми знайшли один радіус, ми можемо сміливо опустити перпендикуляр до горизонталки. Опускаємо перпендикуляр до горизонталки до пересічення з діагоналю. І ось у нас точечка буде. Іскома точка, ось ця точка тут, вона буде ось тут. Тому що, по суті, у нас є симетрія. Точно так ми можемо провести горизонтальну лінію до цієї діагоналі і отримати цю точку, її віддзеркалення на цій діагональній лінії. Бачите як? Які є моменти. Ну і відповідно ми можемо вже поступово починати пробудовувати нашу сферку. Розуміти, що спочатку вона буде такою не ідеальною, але ми її підкоригуємо, підправимо. Пробудували сектор, пробудували цей, пігнали звідсіля. Ось у нас точечка, ось у нас точечка, ось у нас точечка. Пробудовуємо зараз. Все, що ми бачимо, має чітку геометрію. Ну, окрім там хмар. І то в них теж вона є. Вона є, ця чітка геометрія. І у хмар також. Бачите, от деформація пішла. Нехорошо. Зараз будемо витримо і подивимося, чому пішла деформація. А тому що точечка от у мене не отут. Бачите. От, давайте заміряємо радіус. Краще помучитися довше з побудовою, знайти правильно всі точки побудови, перевірити рівність всіх радіусів одного, другого, третього, четвертого, п'ятого. Всі 8 радіусів наших повинні бути, ну, повинні співпадати один з одним. І маючи ці радіуси, ми з вами тоді легше і краще побудуємо нашу, скажіть мені, я скажу, сферу. Тут. Ну, спробуємо.
Складно, мені самому, думаєте, мені легко оце? От, то ні, це нікому не легко, я вам скажу так. Що якщо буде людина, скаже, та, я легко строю геометричні тіла, ви знаєте, що це перед вами буде брехун. Нікому не легко, просто кожен на своєму рівні підходить до цього. І я скажу так, не буває нудних постановок, не буває нудних предметів. Буває наше невміння цікаво їх зобразити. От, бачите, поступово в мене з'являється сфера. Буває наше невміння цікаво зобразити ці предмети. Так, наступне пробудовуємо ось, замикаємо, да, і ось замикаємо. Перевіряємо ці радіуси, щоб вони у нас були прямо, ну, дуже акуратні. От він у нас. От він у нас. Бачите, не сплошною лінією проводжу отак от. Хоча можна і так. Але я такими от, бачите, штришочками поступово замикаю форму. Я йду крадучись тут. Форма складна. Хоча іноді під живопис і в швидких якихось нарисах краще малювати сферу в один приход. Ну, це коли вже є досвід і ви потренувалися. Треба і так тренуватися, будувати довгі, довгострокові креслення, да, і швидко малювати. Тобто рука, ну це хто музикою займався, ті повинні розуміти, що є велика форма, великий твір, який ми можемо вивчати протягом там семестру чи четверті, да? А є мала форма, якісь етюди або пісні легкі, які ми вивчаємо швидко і граємо. От мала форма потрібна нам для розширення репертуару, да? Для розширення наших таких от швидких вмінь пристосовуватися, вмінь імпровізувати. А велика форма, твір, да, для шліфування техніки.
Ну, на жаль, зараз мало людей займається музикою. В мої часи було як, що дитину здавали, він паралельно і музикальна школа, і художня школа. Тобто дитині вистачало ресурсу і часу отримати всесторонній розвиток, всебічний розвиток. Ну, це в мене так було, я ж не кажу, що всі. Це якось я, в мене мати була просто з освіти, директор школи, і, ну, якби, я повинен був. Гуляти теж хотілося. І в футбол успівав грати, і з заборів падати, і битися. Все як нормальні діти. Тим більше, що я то ж в Кам'янському ріс, там двор такий уголовний, там треба було виживати в тому дворі. От. От ми промітили. Але для того, щоб ми побудували з вами повністю сферу, нам недостатньо з вами мати тільки її контур. Ми можемо з вами що? Швидко пробудувати один еліпс, січення горизонтальне. Поставити, от ми його зараз пробудуємо з вами. От у нас є ближня точечка, от у нас є дальня точечка. Ну, от навіть, да, десь тут. І легко, легкими, ледь помітними лініями будуємо еліпс. Зверніть увагу на краї еліпсів, ніяких гострих кутів. Ніяких гострих. Оце неправильно. Правильно ось, плавний кут, плавне замикання. Як будто ми тут шарик маленький розташовуємо. І відчувайте, коли вашій руці складно, це значить те, от коли складно вести, коли складні лінії там гнуті, це значить те, що треба її трішечки розслабити, проводити легше. І бачите, я підтримку руці даю. Я беру свій суглоби так раз. О, і в мене рука відпочиває, я не тримаю її на вісу. Коли треба на вісу, то з цього боку.
Одразу все це, всьому цьому одразу не вчишся. Тобто постановка рук, вона теж це 2-3 роки. От по-хорошому, от хто да, от художня школа, 4 роки художньої школи і далі пішли, да, вчилище пішло. По суті, отак воно повинно бути. Нам треба просто тут швидко з вами навчитися. Швидко. Ну, як ми зможемо, так навчимося. Все у нас, виходить, не буде, але щось ми вже знаємо. І всі молодці, всі по-своєму стараються здавати роботи. От. Хоча зараз і в художніх школах не в усіх от так, як хотілося б, вчать. Ну, це на мій погляд. На мій погляд. І трішечки я бачу, ага, що я б все ж таки, трішечки, от я пробудував вже шарик, пробудував, я б все ж таки трішечки верхню грань кубу буквально міліметра на 2 опустив би. Повністю беру і опускаю сюди вниз. На 2 міліметри буквально, от по враженню, вона трішечки ближче до нього. Це не складно, я перебудовую. Трішечки я його витягнув сильно. Все ж таки занадто витягнув. Але нічого страшного, шановні. Перебудуємо. Не треба боятися виправляти помилки, їх треба виправляти. Да, це непросто. Але ми впораємося. Так, і зайве починаємо прибирати потихесеньку.
Можемо вже лінії побудови сфери ось цієї, сам прямокутничок трішечки прослабити. Бачите, я лінії залишаю, але я прослабляю лінії побудови. Особливо, от знаєте, де оці точки, засічки, які я проводив, їх треба прослабити. Ми коли в тоні будемо малювати, ми можемо попасти з вами трішечки з цим у халепу. Так. Поки що залишили. Наступне піраміда. Наступний відос.